Генерал Русін-Сенді на своїй посаді публічно не заперечував владі, втім вважався антиросійським офіцером. Особливою була його позиція щодо України. восьмого липня двадцять другого року він відвідав нашу країну і провів зустріч з головнокомандувачем Зе Се У Валерієм Залужним. За наявною інформацією, між ними склалися довірливі і конструктивні стосунки. Більше того, начальник угорського генерального штабу відвідав місця російських воєнних злочинів і перших вирішальних битв – Гостомель, Ірпінь, Бородянку, Мощун. Цікаво, що звільнення генерала Русіна Сенді відбулося в той самий день, коли угорські медіа повідомили про французькі гелікоптери, помічені на аеродромі в місті Дьор. За інформацією журналістів, вони прямували в Україну. Нагадаємо, це прямо суперечило офіційній позиції Орбана, який ще на початку повномасштабної війни заявив про заборону використання території та повітряного простору Угорщини для перекидання військової допомоги Україні. Проте після відставки генерала Ромулус Русін-Сенді він не зник з публічного простору. В лютому двадцять п'ятого року він виступив на з'їзді опозиційної партії «Тиса» під керівництвом Петера Мадяра, політичної сили, яка вперше вийшла вперед у рейтингах, обігнавши Фідес Віктора Орбана. Згідно з останніми опитуваннями, серед угорських виборців партію «Тиса» підтримують сорок відсотків респондентів, тоді як правлячу партію «Фідес» – тридцять п'ять відсотків. Опозиційного Петера Мадяра хочуть бачити прем'єром тридцять сім відсотків, а Віктора Орбана – тридцять три відсотки. Існують припущення, що генерал Русін-Сенді може стати радником Петера Мадяра з питань оборони. У відповідь на це представники чинної влади вже назвали його зрадником. Як би там не було, все це лише підкреслює. Ми маємо чітко розрізняти Віктора Орбана з його прокремлівською політикою і саму Угорщину.